Доброго дня! З вами Надія Головкина. Ось отримала посилочку і вирішила вам показати. Дивіться, магній, щоб не було високого тиску, щоб не було судомів і спати спокійно собі і людям. А тепер та сама зубна паста, щоб зубчики були здорові, вона он яка величезна прямо. Тепер шампунь для від випадіння волосся і саме головне вітаміни. От, вітаміни групи Б для нашого здоров'я. Вони всі чудові і корисні, і потрібні. Омега-3, ви всі добре знаєте, біотин С плюс для нашої красоти і здоров'я, полівітаміни Дейлі дуже чудові для всього організму. І глюкозамін для наших суглобів і кісточок, щоб ніжки хорошо бігали, а ручки хорошо працювали. От так от. З вами Надія Головкіна була. Всього вам доброго. Кому щось потрібно, щось вас зацікавило, пишіть. І я вам все відповім. Всього доброго, хай щастить!